Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на оптовому складі квітів Flora Lutsk. Новий завозик орхочок, і у мене дуже трепетно б'ється серце, бо я обожнюю цей стан детального розглядання наявного асортименту орхокраси. Тому запрошую усіх вас за компанію разом зі мною по орхомедитувати. Розпочнемо з дендробіумів по 492 гривні. Вони сьогодні у двох дуже класнючих забарвленнях. Ось цей, наприклад, білосніжний із неоново-фіолетовими бліками по краях пелюстки і насичено жовтою плямою на губі. Другий не менш вражаючий, ніби фіолетовий неон поглинув білосніжність попереднього. Ну, круті красунчики, дуже-дуже один ліпше другого. По 264 гривні у дев'ятому горщику милуються ось такі компактні красунечки. Яскраво-фіолетова красунечка Brazilian Fever, квіточка 3-5 см, корінчики є, хоч і матовий горшечок. А ось цю кралю взагалі бачу вперше. Хто знає, підкажіть мені, будь ласочка, бо це щось неймовірне. Корінчики у неї також є, погляньте. Квіточка десь до 5 см, і вона так цікавезно заміксована оцією соковитістю кольору, лише роздивіться. А ось ця мультифлорочка подібна на ягуар, але це, звичайно, не він, адже це мультифлорка. Лише погляньте забарвлення. Красивезне, цікавезне таке. І тут корінчики є. А ось це якась із крембері чач, бо їх багато є. Взяла ту, що найближче до мене була. І бачите, два нижніх листочки пожовтіло. Думаю, там невелика проблема, адже й корінчики є, і шия чистенька. Все ж таки, вибір є, адже їх по декілька штук, тому хто шукає цей сорт, обов'язково він тут вас буде чекати. Мультифлорки сьогодні гарні, мені сподобалось, дуже компактні, такі оригінальні. І аж просяться в групову посадку. По 336 гривень ніжнючі винозники у зефірно-рожевій гамі. Лише погляньте. І губки у них дуже-дуже цікаві.
І ось так вони стоять в когорті, і неймовірно цікаво їх розглядати. Корінчиків, на жаль, не видно. Ох, ці упакування! А ось Honey Peach. Квіточка 9-10 см, подібна дуже ця орхочка до сорту Baby Face, і плутають її із Baby Face. Але це не Baby Face, це Honey Peach. І на відміну від Baby Face, її квіточка відкривається в холодній гамі, а не в теплій. Погляньте лише на ці корінчики. Орхокайф. Сорт величезний трудяшка. Білосніжний бігліп Реянг Принц. Імітація цих чорничних вус, як у гусара. Якраз і є родзиночкою цього сорту. Крупноквітковий і красивезний. Хто полюбляє бігліпи, він вас буде чекати. І коренева чудова. Як він красивезно виглядає на фоні зелені заміокулькасів. Ще один бігліпчик, не менш вражаючий, Moonlight Siren. Тепер його кольорова гама в зелені. Шикарно, правда ж? Також ніжний і розкішний, і чудова коренева. Щось я тут бачу. Уявляєте? Я побачила ще одну, там діточка є. Дві в одному горшечку. Ось комусь пофартить. Касія. Заворожуюча. Мусово поглянути її в зелені. Дивимось. Ох, правда ж красиво? Така соковита пляма її квітів. І коренева шикарна. Ех, які ж корінчики у всіх орхочок сьогодні. Орхо-кайф. Акасія аж манить. Відірватись неможливо. Ну така ж вона красивезна. Яскраве сонечко із малиновою губою. Звичайно, це Міра Флора. Аж зігріває око. І неймовірно тішить така величезна кількість корінчиків у горшечку. Усі кольори так красиво грають на фоні зелені. Крупноквітковий, ефектний тропік пікоті. Венозник із цікавезною губою. Корінчики, ох-ох-ох, як у всіх. Сьогодні на одне коріння можна споглядати годинами. Погляньте бутон, як розкривається, цікаво. Красивезна форма, правда ж? Білосніжна, крупноквіткова. Також по-своєму граційно витончена. Класика орхідейного жанру, правда ж? Корінчики.
А корінчики можна і не коментувати. Адже сьогодні усі орхочки шикарної якості. Андора. Не всі квіточки ще розквітли, ще в пуп'янки. Так що вона також чекає на свого орхолюба. Корінчики є. Я вважаю, що цей сорт також класика. І цей також класика. Вона ж Каріна, вона ж Lottery Prince, вона ж African Sunset, африканський закат. І вона ж Asian Golden River. Ніжно-персиково-пісочна, спокійна, ніжна. Гріх не подивитись корінчики. Не підвели. Красивий сорт в лаконічній кольоровій гамі, але тим і цікавий. Торіно також тут є. Цікавезний по-своєму виносник, адже вилкоподібні ці прожилки на жовтому фоні привертають увагу. Корінчики є. І хто шукає саме Торіно, звичайно ж, ви можете тут його знайти. Адже вибір Торіно та Карін сьогодні взагалі величезний. Погляньте ще на цього красивезного радліпчика. Чисто білосніжна пелюстка і малинова губа. Не червона, а малинова. Без жодних переходів. Крупноквіткова. І поглянемо корінчики. Також є. Багатенько. А ось тут я віднайшла подібну до неї. Також білосніжна, з малиновою губою. Ось вона зліва, а попередню, яку ми розглядали справа. Бачите? Корінчики в них в обох гарному стані. І дуже вони між собою подібні, але це два різних сорти. Адже на тій, що зліва, видно прожилки малинові. Позаду пелюсточки навіть є дещо рожевий відтінок, а у тієї, що справа, немає. В неї відтінок зелено-фісташковий позаду. Якщо я не помиляюсь, то це Purple Rain, пурпурний дощик. Обожнюю такі сорти розглядати як спереду, так і позаду. Тому і вам покажу. Погляньте. Це ж ціле мистецтво. Позаду пелюстки як цікавезно заміксовані в кольорі.
Крупноквіткова квіточка, бурячково-фіолетові бризки, які переходять у насичені плями. Дуже ефектно. І корінчики є. А зверху ось так манить ця когорта. Неймовірно цікавезний сорт, не знаю його назву. Але хто полюбляє крапунчиків, звичайно ж, буде дуже вражений. Корінчики не видно, тому що там пакетик. Непрозорий і не можемо подивитись. Ось така ще красунечка рожева. Теж ефектно виглядає по-своєму, адже її венозність на тон темніша самого кольору пелюстки. Доволі багато пуп'янків, корінчики. Є корінчики, є. Насичена, розкішна Стеленбош. З цього боку освітлення некрасиво показує її колір. Поглянемо корінчики, яких не видно. А ось з цього боку, бачите, колір більш-менш розгледіти можна. Ще ось така фіолетова красунечка, крупноквіткова. Корінчики також є. А ось тут когорта Барбі, які між собою по тону відрізняються. Хто полюбляє, вибрати є що. Покажу вам ще цю красунечку, а біля неї жовтеньку ферарочку. Акуратненько так знімаю, адже дівчатка тут складають букет із 101 троянди. Ех, подарував би хтось ось так одним махом 101 орхочку. А я ж вам дякую за компанію, що прогулялись разом зі мною на склад квітів Flora Lutsk і по орху медитували. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тільки смерть їм, а ми тримаймося!